Представь себе, такое вдруг случается, чему поверить можно лишь едва. Представь себе, в снежинки превращаются моей любви негромкие слова. Представь себе, в снежинки превращаются моей любви негромкие слова.
Мир вам, добрі люди! Розпочинаючи нашу розмову з палких слів Господнього привітання, тим самим виражаємо неабияку потребу всіх нас в тому мирі, яким лише сам Господь спроможний нас заспокоїти. Всі бо ми прагнемо любові. За своєю природою наші душі тягнуться до їхнього Творця, тіла ж, не встоявши перед спокусами світу, впадають в гріх. Отак і триває людське життя у великій повсякчасній боротьбі добра і зла, право вибору в якій наш Небесний Отець залишив людині. Боже Слово на сторінках Біблії численними притчами та життєвими історіями кличе нас в повторенні закону 30.19 словами Мойсея зробити власний вибір. «Життя та смерть дав я перед вами, благословіння та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа, Бога свого, щоб слухатися голосу Його та щоб линути до Нього, бо ж Він життя твоє». Вибрати життя значить обрати Бога. Хтось робить цей вибір ще дитиною, до інших таке рішення приходить в більш зрілому віці. Земне життя ніби продовжує почату на сторінках Біблії живу розповідь про любов та подружню вірність. Одну з таких історій нагадаємо з вами нині.
Далек тот день, когда мы повстречались, года, как птицы, в дальний край умчались, но с той поры, но с той весны друг другу мы всегда верны. Пускай в глаз морщинки набежали прошедших лет минувшие печали, но с той поры, но с той весны Друг другу мы всегда верны.
Так, це Анна Герман. Відома співачка та Збигнєв Тухольський прожили разом в подружжі лише 10 років. Реєстрація їхнього шлюбу пройшла в доволі скромній церемонії подалі від галасливої польської столиці в Закопані 23 березня 1972 року. Анні в той час було 36, Збигнєву – 42. Їхнє рішення про одруження Господь випробував і зміцнив попередніми трагічними подіями в житті Анни. 28 серпня 1967 року під час творчої поїздки до Італії співачка потрапила в автокатастрофу, яка мало не забрала їй життя та вивела з ладу на понад 3 роки. І весь цей час Збигнєв був поруч. З ним вона робила свої перші кроки в затяжний період видужання. Він був в ті дні випробувань її опорою та підтримкою. Саме тому і шлюб їхній був високопробним.
У любви много разных мелодий, лишь одну мы однажды находим. И пока эту музыку помним, нам вовек не расстаться с любовью. Мы с тобой нашу музыку помним, хоть идем мы по разным дорогам, так и звучит то вблизи, то вдали этот мотив сквозь все годы.
Питання продовження роду в молодій сім'ї було доволі проблемним через немолодий вік майбутньої матері та її підірване катастрофою здоров'я. Але через 3,5 роки після шлюбу родина поповнилася ще одним Збишком-молодшим. Ця радісна подія внесла в творчі плани співачки свої корективи, насамперед вимушену перерву в концертах. Але спів матері над колискою сина переріс в нові пісні того періоду, прекрасні колискові. На своїх концертах Анна з глибокою шаною згадувала свою бабцю по матері, яка мала глибокий духовний вплив на формування її характеру. І через все своє життя, таке коротке, але таке яскраве, Анна пронесла любов до людей, до найближчих і найрідніших, до численних шанувальників її таланту. Вона являла людям це світле почуття під час співу, на зустрічах після концертів, просто на вулиці. І хоч прожила лише 46 років, але встигла зробити так багато. І нині її пісні продовжують почату нею справу. Їхня любов вийшла за межі родинного гнізда і далі залишається з нами в Анниних піснях та їхній подружній вірності. Ось як розповідала про це велике почуття сама співачка на концерті.
Тает снег порою вешнею, высыхают ручейки, оплетают черешнею молодые лепестки.
Утро вечером сменяется, чтоб прийти на землю вновь. Всё на свете изменяется, всё, но только не любовь. Всё на свете изменяется, всё, но только не любовь.
Невмолима смерть від невиліковної хвороби поставила перед їхньою любов'ю ще одне випробування. 25 серпня 1982 року земне життя Анни Герман обірвалося, коли, здавалося б, тільки б жити. З тих пір ось вже 34 роки живуть в Варшаві на вулиці Дзінікарській в невеличкому особнячку два Збигнєви Тухольських – чоловік та син Анни Герман. Син заклопотаний улюбленою справою, а чоловік живе надією на зустріч з Анною в небесних оселях. І завдяки глибокій вірі в Бога любов перемогла. Американський поет Джон Уітєр, як ніхто інший, наче виразив думки Збигнєва. «Біля тихого моря під дверима таємничо чекаю. Від нього зла не буде ані в океані, ні на березі. Не знаю, куди простягає він руку свою, але знаю, мене направляють любов і турбота його».
Покроется небо пылинками звёзд, и выгнутся ветви упруго. Тебя я услышу за тысячу вёрст. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга.
Пан Збигнєв люб'язно спілкується з нами у всіх передачах, і нині завітаємо разом з вами до його гостинної оселі із запитанням. Минуло 44 роки з тих пір, як ви зареєстрували ваш сімейний союз з Анною. 34 роки дружини немає поруч з вами. Хто ж дає вам силу любити? Що для вас означає любов?
Pan Bóg. Pan Bóg, który stworzył niebo i ziemię.
Господь, тільки Бог, який створив небо і землю, і нас, людей. Нема іншої можливості, щоб ми не мали це на увазі і не рахувалися з тим, що тут маємо опіку і любов, і силу зносити всякі неприємності, які несе нам життя.
Czasy są trudne. I
Часи тяжкі, і буде ще трудніше. І якщо хтось хоче якось пережити це все і мати опору, то мусить бути близько до Бога.
Przeżyć i Mieć podporę, to musi być blisko Boga.
И даже в краю наползающей тьмы, за гранью смертельного круга,
я знаю, с тобой не расстанемся мы. Мы память, мы память, мы звездная память друг друга. Мы память, мы память, мы звездная память друг друга.
Свої подружні стосунки Анна та Збигнєв будували на Божих заповідях любові. Через перше послання святого апостола Павла до Коринтян в 13 главі Господь говорить до нас: «Любов над усе, любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить». Тепер залишаються віра, надія, любов. Оці три, а найбільша між ними – любов. Нову заповідь дав нам Ісус Христос в 12 главі послання святого апостола Павла до римлян. «Любіть один одного братньою любов'ю. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконує закона. Хто любить брата свого, той пробуває у світлі». А далі в 4 главі: «Любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога». До ще вищого духовного зросту кличе нас Господь через 6 главу Євангелії від святого Луки: «Любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить».
Вот и всё, последняя встреча. Вот и всё, деревья, как свечи, догорит их листва, и утихнет их дрожь. И огонь золотой не вернёшь, не вернёшь. Если веры нет, то любовь сгорит, и лишь горький дым проплывёт. Скоро первый снег твой последний след заметёт.
В одній з телефонних розмов з нами на цю тему пан Збигнєв сказав:
W tych ciężkich czasach myślę, że
В ті трудні часи маємо опиратися на Бога, бо є Його дітьми. І так як Йов, коли його спіткали нещастя, він задумався над мудрістю Божою. І Господь сказав, що мудрість Бога – то є страх Божий, а уникання зла є розважливістю. В другій Божій заповіді Господь вчить: «Люби ближнього, як себе самого». Це трудно. Я сам не можу любити кожного ближнього. Але, як в Матвія говориться, не роблю ближнім того, чого не зичу собі. Чиніть людям так, як би ви хотіли, щоб вам чинили. Відверніться від своїх гріхів і моліться та просіть. Це трудно, бо кожен має буденні клопоти і не думає про Бога. Але треба опиратися на Бога і, як мовить апостол Іван, взаємної вам братньої любові.
Wzajemnej miłości braterskiej.
Пауло Коельо на сторінках книги «Як течія річки» в есе про нетривалу славу пригадує слова академіка Бразильської академії Жозе Монтелло. Кожна людина повинна йти по дорозі, яка проходить через її село. Чому? Що існує на цій дорозі? Яка сила штовхає нас далеко від комфорту того, що нам знайоме, змагатися з викликами, навіть знаючи, що слава світу триває недовго? Думаю, що цей імпульс називається пошуком сенсу життя. Далі автор продовжує. Сьогодні я переконаний, таку відповідь ми ніколи не знайдемо в цьому житті, хоч у фіналі, в ту мить, коли ми знову постанемо перед Творцем, ми згадаємо про кожну нагоду, яка нам пропонувалася і була прийнята або відкинута. У проповіді 1890 року пастор Генрі Драммонд говорить про цю зустріч з Творцем так. У цю мить великим запитанням людського створіння не буде «як я жив», воно звучатиме інакше «як я любив». Фінальним випробуванням кожного пошуку будуть розміри нашої любові. Нам не буде зараховано ані те, що ми робили, ані те, у що вірили, ані те, чого ми досягли. Ніщо з того не матиме для нас ваги, крім того, як ми любили ближнього. Про помилки, яких ми припускалися, ніхто навіть не згадає. Нас судитимуть не за зло, якого ми накоїли, а за добро, якого ми не зробили. Бо утримувати любов у собі означає виступити проти Святого Духа. Це є доказом, що ми ніколи його не знали, що він любив нас марно. А в есе «Будьмо відкриті для любові» Пауло Коельо говорить: існують хвилини, коли ми дуже хочемо допомогти тим, кого любимо, але не можемо зробити нічого. Або обставини не дозволяють нам наблизитися до них, або людина закрита для будь-яких виявів солідарності чи підтримки. Тоді нам залишається тільки любов. У ті хвилини, коли все марне, ми ще можемо любити, не сподіваючись ні на винагороду, зміну ставлення чи подяку. Якщо ми зможемо діяти так, енергія любові перетворюватиме Всесвіт навколо нас. В 13 главі Євангелія від святого Івана Ісус Христос заповів: «Нову заповідь я вам даю: любіть один одного. Я вас полюбив, так любіть один одного й ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Саме так любили Анна Герман та Збигнєв Тухольський. Люблять і нині. Вона в оселях Господніх, а він тут, на землі. Нехай в житті пощастить тим, хто вірить і чекає. Любов завжди знайде дорогу до серця, співає Анна Герман на завершення нашої розповіді.
Белая черемуха душистая щедро зацвела в моем краю. Только не могу никак решиться я, не могу открыть любовь свою. Я иду тропинкою извилистой, и встают деревья на пути. Птицы о тебе поют заливисто, обещают мне тебя найти. Белый цвет, черемухи цвет, это весны веселый привет. Пусть везет тому, кто верит и ждет, к сердцу всегда любовь дорогу найдет. Белая черемуха засыпала, будто бы снежинками траву. Хорошо, что вдруг мне счастье выпало, именем твоим его зову. С веток лепестки летят и вьюжатся, их теперь попробуй догони. На ветру они танцуют, кружатся, не даются в руки мне они. Белый цвет, черемухи цвет, это весны веселый привет. Пусть везет тому, кто верит и ждет, к сердцу всегда любовь дорогу найдет.
Белый цвет, черемухи цвет, это весны веселый привет.
Пусть везет тому, кто верит и ждет, к сердцу всегда любовь дорогу найдет, найдет.